В обласному кардіоцентрі зробили приблизно на 200 більше оперативних втручань, ніж торік, в яких умовах працюють.
Сначала, понятно, давали ліки, и лежал полная неподвижность.
У Полтаві для переселенців орендують житло за гроші благодійників. Скільки людей скористалися послугою?
Давно, уже 10 месяцев, как потеряли свое жилье.
Чаї для військових виготовляють волонтери в обласному центрі. Що додають у пакунки?
Вот это вот у нас календула, она противовоспалительная.
У селі поблизу Полтави за ініціативи переселенця відкрили боксерський клуб. Хто може долучитися?
Основне правильно бити і не попасти туди, куди не треба.
Під час оборони України загинув 19-річний Владислав Литовський із села Вишняки Хорольської громади. З квітня військового вважали безвісти зниклим, розповів Суспільному речник обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. За його словами, боєць поліг 17 квітня поблизу села Сугилівка Ізюмського району на Харківщині. Як повідомили на Фейсбук-сторінці громади, прощатимуться із військовим 27 грудня у місті Хорол. Від 24 лютого цього року російська армія обстріляла територію Полтавщини 52 рази. Загалом було випущено 101 ракету та 11 дронів. Через це зруйновано 10 об'єктів інфраструктури та ще 266 пошкоджені. Відновити змогли 139 об'єктів. Від початку повномасштабної війни в області про повітряну тривогу оголошували 855 разів. Загалом вона тривала більше за 740 годин. Про це під час прес-конференції 26 грудня повідомив начальник Полтавської ОВА Дмитро Лунін.
У Полтавському обласному кардіоцентрі Валерій Іванов із Дніпропетровщини реабілітується після операції на відкритому серці.
Сейчас чувствую себя хорошо. Тогда волновался, конечно. Сначала, понятно, давали ліки. И лежал полная неподвижность, потому что нельзя было. Потом с реанимации перевели сюда в палату. Здесь началась физиотерапия, упражнения, ходьба.
Роблять втручання на відкритому серці в одній з операційних. Цьогоріч таких операцій у закладі було близько 4 десятків.
Це є невеличким кроком вперед порівняно з минулим роком, коли було розпочато ці операції, виконано перші 11 втручань. Звісно, якщо б не трагічні події, які зараз ідуть в нашій країні, відбуваються, ми зробили значно більше. Коли під час масованих ракетних атак зараз страждає система енергетики і вимикається світло по всьому місту, то вимикається світло і в нашому центрі. В таких умовах нещодавно було проведено операцію на відкритому серці.
Для таких випадків мають генератор. За його допомогою запускають необхідне обладнання, зокрема апарат штучного кровообігу.
Під час втручання Дану машину підключають в людину, серце охолоджується, виключається і проводиться хірургічна корекція. Як правило, машина завжди запущена, машина завжди готова до того, щоб її запустити.
Торік за 9 місяців у кардіоцентрі зробили понад 900 різних операцій. Цьогоріч за такий самий період майже 1100. Також пролікували близько тисячі переселенців, зокрема амбулаторно, говорить Костянтин Вакуленко.
З приводу коронарної патології, з приводу порушень серцевого ритму ми їх зробили більше, ніж в минулому році, відсотків на 20. Загалом, скажімо, стентувань, в тому числі при інфаркті міокарда гострому періоду, це життєврятовуючі операції. Та також збільшилась кількість операцій радіочастотних абляцій при порушеннях серцевого ритму. Ми розпочали в центрі так звані кріоабляції. Це один з різновидів хірургічного втручання при порушеннях серцевого ритму на новому обладнанні.
Ми один з небагатьох центрів в Україні, де є система для кріоабляції. Ця система, яка дозволяє заморожувати в серці певні ділянки температурою до мінус 60, мінус 70 градусів по Цельсію, таким чином руйнуючи джерело або субстрат для аритмії.
Нагадаємо, будувати приміщення для кардіоцентру у Полтаві почали наприкінці 2017 року. На спорудження та обладнання витратили понад 400 мільйонів гривень. Із них 200 мільйонів із бюджету області, а решта – з Державного фонду регіонального розвитку. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
У Полтавській області за тиждень аварійно вимикали електрику лише один раз. Це у зв'язку з тим, що енергетики врегулювали ситуацію з електропостачанням. Про це 26 грудня на апаратній нараді повідомив директор обласного департаменту житлово-комунального господарства та енергетики Едуард Рева.
Ми змогли врегулювати і вийти на графік уже в п'ятницю. Ми вже були в графіки 2 вимкнуто, 4 включено, більш стабільно. В суботу у нас деякі громади були відключені по одній черзі, і починаючи з суботи з 19 години графіки планових графіків на вихідні не застосовувалися.
Хотите?
Харків'янин Павло Петров показує квартиру, в якій тиждень проживає разом із дружиною.
Мы давно, уже 10 месяцев, как потеряли свое жилье. Выехали со своего жилья и вынуждены были жить в разных местах. Но такого уюта, тишины, комфорта мы давно не ощущали.
До Полтави сім'я приїхала на початку повномасштабного вторгнення. Житло для них орендували у рамках проєкту благодійного фонду «Карітас Полтава».
Мы жили в своей квартире, но после того, как началась война, этот район, как раз через него летели эти самолеты, бомбардировщики, и мы почувствовали этот ужас, когда дрожит пол, когда дрожит дом, когда летят стекла. После этого мы даже боялись входить в свою квартиру, нам хотелось быстрее спрятаться. Спрятаться в подвале. Там мы ночевали.
Проєкт щодо оренди житла для внутрішньо переміщених осіб почав діяти у жовтні. За цей час 98 родин переїхали із місць масового поселення, розповідає координаторка Лілія Бехтер.
Карітас Полтава співпрацює з Карітас Україна та CRS задля допомоги українцям, що перемістилися через війну. Саме в рамках такої допомоги всі внутрішньо переміщені особи, які наразі проживають в Полтавській області або в місті Полтави в колективних центрах, садочках, школах, гуртожитках, мають можливість з'їхати з них на орендовані квартири або будинки. Такі особи мають належати до однієї з вразливих категорій – це пенсіонери, інваліди, багатодітні, одинокі батьки, вагітні або батьки з дітьми до 3 років, в тому числі тяжкохворі.
У рамках проєкту півроку люди отримуватимуть щомісячну компенсацію на оплату оренди.
Фонд допомагає в оплаті орендної плати в розмірі 7500 гривень, а також оплаті комунальних послуг на увесь опалювальний період. Дана допомога стала можливою завдяки USAID. Це допомога від американського народу.
Щоб отримати допомогу, потрібно залишити заявку та надати пакет документів на усіх членів родини.
Здесь вот жена, это ее место, кроватка, это тут я отдыхаю. Навели порядочек. Здесь все было необходимое для жизни. Мы с собой, что у нас у переселенцев могло быть? Зеркальце нам подарили. Вот. Я себе обустроил вот местечко, где я занимаюсь любимой работой, лампочки, электричество.
До кінця січня 2023-го у рамках проєкту планують розселити ще 400 внутрішньо переміщених осіб. Валерія Рибалка та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
У новорічну ніч на Полтавщині не будуть послаблювати обмеження, пов'язані з воєнним станом. Комендантська година діятиме у звичному режимі із 23:00 до 5 години ранку. Про це 26 грудня під час прес-конференції повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Нема ще що так святкувати гучно, як ми звикли святкувати. Тому я впевнений, що кожен зможе заздалегідь прийти до своїх друзів або залишитись вдома до 11 години, до ранку, якщо вони бажають відсвяткувати. Ми повинні розуміти, що велика кількість військових, воїнів, трагедій в сім'ях, і треба з повагою відноситись до цього питання, розуміти, що у нас війна не закінчилась.
Вот это вот у нас календула, она противовоспалительная, и как и для ЖКТ она хорошо, и вообще для всего организма. Это у нас мята, вот, как говорится, немножко успокаивает. Липа, которая тоже, вот чаи парятся с нее прекрасные, если при застуде там и грипп.
Полтавка Ксенія Нікічук показує сушені рослини, які заготовили для чаїв. Їх передають військовим, зокрема в Донецьку, Луганську та Харківську області.
И травы, и ягоды сушеные были тоже, вот чаи. Шипшина была. Девясил у нас был, потом тысячелистник и календула. И мы вот это фасовали, описывали, для чего это, как его запаривать. Просят у нас хлопцы, фасуйте, мы пьем с удовольствием, и помогает, и лечимся.
Заготовляють чаї у приміщенні обласної організації інвалідів війни та учасників бойових дій. Фасують їх із вересня на замовлення воїнів.
Полтавчане ж і в Харкові, і в Донецьку, і в Луганску, і де тільки їх немає. І от він приїжджає чи на 10 днів там відпустку, или десь там після ранення, то все. Тут же на складі он каже потреби, скільки там надо, от скільки їх там чоловік, і куди він поїде, чи туди, чи туди, все одно це наші хлопці, ми даємо. Получаємо, ну, жон учасників нашої організації.
До фасування долучилися й волонтерки із Харкова.
Дізналися, що можна допомогти волонтерській організації зі збіром трав. Ми це дізналися з мереж кожну неділю. Ми збираємо трави, ми саме привозили з Харкова ці трави, допомагаємо малину, звіробій, календули, все, що маємо, все привозимо.
У нас в Харкові точно така є організація для допомоги нашим військовослужбовцям. Як тільки почався сезон збору трав, ми з вересня місяця ми пакуємо їх, привозимо також з Харкова. Наприклад, листя малини привозили з Харкова, звіробій, що там дуже багато росте.
Також сушені рослини члени організації самостійно купують та сушать, бо заготовки закінчуються, каже Іван Якушев.
Продукция к нам попадает, значит, мы оставляем на просушку и на подоконнике. Тут бывало все, что застелено, вот так пленкой было, и клеенкой на полу, и сушилось.
Ось такі ось пакуночки напакували. Теж люди, оце хлопчик з Росошанської гімназії, 11 років, і з надписами, що дуже ждемо перемоги. Крім того, що ми інструкції кладемо, ще можемо намалювати там сердечко, ще якусь те саме вкласти свою посмішку. Сирость на дворі, в них окопи холодні, мокрі. І ці чаї дуже допомагають, тобто вони являються як і противозапальними, і зігріваючими.
Крім чаїв, бійцям передають ще медові суміші, одяг, їжу та предмети гігієни, які приносять люди. Скільки загалом допомоги передали за 4 місяці, не підраховували. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
У спортзалі Терешківського ліцею, що на Полтавщині, влаштували показові бої з кікбоксингу. На рингу вихованці спортивного клубу із сусіднього села Ваці.
Раз, два, ножка, бам! Молодцы. Раз, два, эй! Основне правильно бити і не попасти туди, куди не треба. Нас вчать правильно бити, нас вчать захистити себе і самообороні.
Клуб, де можна займатися боксом та кікбоксингом, створити вирішили і у Терешках. Ініціював це В'ячеслав Новіков, який переїхав до села із Харкова через повномасштабну війну.
В Харкові займався професіональним боксом. Я являюсь президентом Ліги професіонального боксу Харківської області. Ну, а так як судьба затягнула нас сюди, приходиться тут розвивати тепер і дітей набирати, і дорослих, і так далі.
Безплатно долучитися можуть діти віком від 6 до 16 років, говорить тренер Станіслав Білокінь.
Тренування ми проводимо вівторок, четвер, субота на першу годину дня. Але потім ще графік буде коректуватися, можливо, будуть групи старші, це можливо буде там на 5 годин вечора, також будуть індивідуальні заняття для всіх бажаючих.
Облаштували ринг за спонсорські гроші. Від 23 грудня до клубу почали записувати охочих. Перші тренування мають влаштувати 27 грудня. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду, мокрий сніг з переходом у дощ. Вночі та вранці туман з видимістю 200-500 метрів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Уночі в регіоні прогнозують від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень від 0 до плюс 5 градусів. Температура в обласному центрі протягом ночі близька до нуля, а вдень 2-4 градусів тепла.